Отже, говоримо з вами сьогодні про написання префіксів пре, при і прі. В українській мові префікс пре вживається тоді, коли ми з вами можемо його замінити на слово яке? В початковій школі не розказували? На слово дуже. Наприклад, прегарний – це який? Дуже. Дуже гарний, превисокий.
Дуже
Дуже високий, пречудовий. Дуже чудовий. Тобто, коли ви можете... Чекай. Коли ви можете замінити префікс сумнівний ваш на слово дуже, ви в префікс вставляєте буквочку «е». Буде пре. Це зрозуміло? Плюс вам треба запам'ятати слова винятки. Вони у вас теж в підручнику є. Дивіться. Престол, презирство, презирливий, преподобний, преосвященний і превелебний. Скільки слів? 6 слів винятків, правильно?
Да.
Преподобний, преосвященний, презирство, презирливий, престол, превелебний. Ага. Винятки запам'ятати обов'язково. Далі переходимо до наступного префікса. Префікс «при» вживаємо в кількох випадках, скажімо так. А перший випадок – це тоді, коли у вас є приєднання. Наприклад, дивіться. Приклеїти, ви щось до чогось приєднали, так? Пришити, ви щось до чогось приєднали. Угу. Далі, префікс «при» ви вживаєте тоді, коли у вас є...
Коли можна до слова ставити дуже.
Ну, це само собою. А коли у вас є наближення до чогось. Наприклад, при Дніпровській – це той, який при Дніпрі, тобто біля Дніпра. При Чорноморській – це той, який при чому? Біля чого? При Чорного моря. При Чорному морі, так? Зрозуміло? Отже, наближення, приєднання. Далі, результат дії. Прибігти. Угу. Результат дії прибігти. Так, прийти. Результат дії. Результат дії. І ще один випадок. Префікс «при» ми вживаємо тоді, коли у нас з вами є неповна дія. Коли є неповна дія. Наприклад, приморожений. Це не зовсім заморожений, а тільки трошечки, так? Присісти. Це не повністю сісти, а тільки трошки сісти. Прикрити, наприклад, там щось чимось. Не закрити повністю, а тільки трошки прикрити. Зрозуміло? Отже, в яких чотирьох випадках пишемо префікс «при»?
Коли
Нема такого випадка. Перший коли?
Коли
Поруч з чимось, наближення до чогось. При Чорноморській, при Дніпровській, при Бережний. Так. Неповна дія. Саша. Приєднання. І останнє.
Результат дії прийти, прибігти, принести і так далі. Зрозуміло? Зрозуміло.
А я три пам'ятаю які слова.
А?
Три слова я пам'ятаю три.
Добре. І префікс прі ми дійсно пишемо в трьох словах в українській мові. Це слова які?
Прірва, прізвисько, прізвище.
Прірва, прізвище, прізвисько. І плюс похідні від цих слів теж можуть бути. Наприклад, прірвистий там, так? Теж буде з префіксом прі.
А є в українській мові префікс про.
Є. Прочитати, наприклад. Так, і дивіться ще про префікс прі, слова прізвище, прізвисько. В чому відмінність? Що таке прізвище, що таке прізвисько?
Ну, прізвище це може яке у тебе це рід.
Яке побачення є? Ну, твоє прізвище.
Так, ваше прізвище.
А прізвисько, яке тобі, наприклад, Очкарик,
Придумали.
А
Коней, Геній, він сидить.
Он сидить.
дуже скромний, да?
Софія Рибка.
Так, тобто прізвисько – це те, що можна замінити словом кличка, так? Питання до префіксів є?
No.
Отже, пре пишемо, коли міняємо на дуже, при пишемо тоді, коли у нас є неповнота дії, приєднання, результат дії або наближення до чогось, так? Прі пишемо в трьох словах прірва, прізвище, прізвисько, і пре пишемо у словах винятках яких?
Престол,
Престол, презирство, презирливий,
призер, а так.
ні, преподобний, превелебний, преосвященний. Ага. Можете запам'ятати, дивіться, преподобний, преосвященний, превелебний – це пов'язане з церквою. Можете собі запам'ятати. Презирство, презирливий – вони подібні. Презирливе ставлення – це таке зневажливе ставлення ніби. Ну і слово престол, я думаю, зрозуміло. Теж. Угу.
Чого?